В Україні розпочато реформу оплати праці державних службовців. Відтепер вона базуватиметься на постійній класифікації посад. Президент підписав відповідний закон номер сорок два вісімдесят два третього червня двадцять п'ятого року. Розглянемо, що з першого січня двадцять шостого року передбачає нова система і якою тепер буде структура зарплати держслужбовця. Закон від одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два вісімдесят два про внесення змін до Закону України про державну службу щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад спрямований на створення прозорої, передбачуваної та конкурентної системи оплати праці в держсекторі. За словами НАДС, це важливий етап трансформації державної служби. Ключовим елементом є класифікація посад, яка окреслює професійні напрями роботи на держслужбі, дозволяє порівнювати оплату праці держслужбовців із зарплатами на ринку за аналогічними професіями, наприклад, бухгалтерів з бухгалтерами, юристів з юристами, а не в середньому по держслужбі. Усі посади держслужбовців поділятимуться за сім'ями – аналітика, управління, організаційне забезпечення та інше, і рівнями – початковий, середній, вищий, керівний. Таким чином, реформа має на меті зробити державну службу більш привабливою для фахівців і підвищити її конкурентоспроможність на ринку праці. Відповідно до закону сорок два вісімдесят два, заробітна плата державного службовця складається з двох частин – стала і варіативна. Заробітна плата залишаються чинними надбавка за вислугу років, ранг, доплати за роботу з державною таємницею та матеріальна допомога. Стала заробітна плата – це фіксована виплата та основна винагорода за виконання посадових обов'язків. Нагадаємо, що схему посадових окладів державних службовців для двадцять п'ятого року затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року номер чотирнадцять нуль дев'ять. Законом сорок два вісімдесят два передбачається, що оклад посадовий з першого січня двадцять шостого року буде не менше ніж два з половиною прожиткових мінімуми для працездатних осіб, а максимально можливий посадовий оклад для керівників центральних органів влади становитиме не більше ніж п'ятнадцять мінімальних окладів для службовців місцевого рівня. Надбавка за вислугу років два відсотки за кожен рік стажу, але не більше тридцяти відсотків посадового окладу, діятиме з першого квітня двадцять п'ятого року. Надбавка за ранг визначається Кабінетом міністрів, у двадцять п'ятому році розміри залишаються незмінними. Друга частина – це варіативна заробітна плата, яка складається з місячної премії до тридцяти відсотків посадового окладу за фактично відпрацьований час протягом місяця і квартальна премія до дев'яноста відсотків посадового окладу за фактично відпрацьований час протягом кварталу.
Премія за результатами щорічного оцінювання, загальний розмір премій, передбачений цією частиною, який може отримати державний службовець за рік, не може перевищувати тридцять відсотків його сталої заробітної плати за рік. Законом сорок два вісімдесят два визначено додаткові гарантії та компенсації. Грошова допомога до щорічної відпустки у розмірі посадового окладу, надбавок за вислугу років та за ранг. Тобто для розрахунку розміру грошової допомоги потрібно брати оклад, надбавки за вислугу років та ранг станом на останній день місяця, що передує першому дню щорічної відпустки, незалежно від фактично відпрацьованого часу в місяці. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань. Така матеріальна допомога може надаватися державним службовцям один раз на рік у розмірі, що не перевищує середньомісячної зарплати. Компенсація за роботу, що передбачає доступ до державної таємниці. Коригуючі коефіцієнти на час воєнного стану і протягом шести місяців після його завершення з урахуванням специфіки територій. Всі зазначені виплати стають гарантованими державою незалежно від загального розміру зарплати і не враховуються при формуванні фонду сталої чи варіативної оплати праці. Формування фонду оплати праці здійснюватиметься на основі порядку планування. Це має забезпечити єдині підходи в бюджетуванні. Закон набирає чинності з четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за винятком окремих положень. Деякі норми з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, частина з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, інші з дня наступного після офіційного опублікування закону, тобто з четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З двадцять п'ятого року класифікація посад державної служби здійснюватиметься за спеціальним алгоритмом, затвердженим Кабінетом міністрів з урахуванням умов воєнного стану. Зверніть увагу, що за пунктом першим прикінцевих та перехідних положень закону номер сорок два вісімдесят два він набирає чинності з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для держслужбовців тих органів, які вже здійснили кла-, класифікацію посад у двадцять п'ятому році, залишаються чинними правила оплати праці, встановлені законом про державний бюджет на цей рік. По суті, закон номер сорок два вісімдесят два переважно повторює положення бюджету двадцять п'ять і закріплює їх на постійній основі у статтях п'ятдесят, п'ятдесят один та п'ятдесят два Закону про державну службу. Зверніть увагу, що органи державної влади, які регулюються спеціальними законами, застосовуватимуть особливі умови оплати праці. До внесення відповідних змін рівнозначною вважається посада, що належить до тієї ж категорії і рівня та відповідає юрисдикції органу. Запроваджені зміни в системі оплати праці державних службовців не стосуються безпосередньо місцевого самоврядування, але можуть вплинути на ефективність взаємодії між місцевими органами влади та державними установами.
Отже, з першого січня двадцять шостого року зарплату держслужбовців фактично буде розділено на дві частини. Одна – це стала заробітна плата, посадовий оклад не менше ніж два з половиною прожиткових мінімумів. А інша – це преміювання. Так ось, якщо раніше преміювання могло в деяких випадках складати двісті, триста, чотириста відсотків, то тепер усе преміювання стандартизовано. І навіть якщо ми говоримо про щомісячну, щоквартальну чи річну премію, усе це сукупно не може бути перевищувати тридцять відсотків від сталої заробітної плати за рік. Оклад у держслужбовців може бути переглянутий відповідно до оновленої ринкової позиції. Також у зв'язку з набранням чинності законом номер сорок два вісімдесят два запрацює постанова номер триста шістдесят дев'ять від першого квітня двадцять п'ятого року, яка запроваджує нову систему класифікації посад державної служби. Сподіваємося, що все це спрацює позитивно, щоб кадри і фахові люди хотіли залишитися на держслужбі або йти на державну службу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!